Друзі, вітаю! Сьогодні покажу вам молодий плодовий садок, створений у вигляді їстівних рядів. Про цю концепцію я вже багато розповідала, а зараз у мене з'явилась можливість показати її саме в процесі реалізації. Хоча ми ще не повністю заповнили плодові ряди рослинами, вже можна побачити основні принципи такого підходу. І якраз поговоримо, які рослини ми вже тут висадили і що ще плануємо на наступний рік. Більш того, на реалізацію ось цієї зони плодового садочку у нас був досить обмежений бюджет, тому покажу, на чому тут можна зекономити. Концепція їстівних рядів передбачає різні яруси: плодові дерева, між ними ягідні кущі, а нижній ярус займають багаторічні та однорічні їстівні лікарські рослини. Між рядами широка доріжка з газону. Якщо притримуватися системи Стефана Собковіака, у якого я піддивилася цю концепцію, то між кожними двома плодовими деревами потрібно додавати одне дерево азотфіксатору. Але в даному випадку клієнт спочатку придбав дерева, а потім звернувся за допомогою. Тому ми працювали з тими рослинами, які були в наявності. Азотфіксатори ми будемо додавати, але вже у вигляді люпіну, який підсадимо під плодові дерева, а також мікроконюшини, яку додамо до існуючого газону. Але не будемо забігати наперед і поговоримо про все по порядку. Основу їстівних рядів складають плодові дерева. Для кращого перезапилення та врожайності ми намагаємося мати 2-3 різні сорти однієї культури, розташовуючи їх поруч, але чергуючи в різних рядах. У цьому прикладі ми бачимо, що яблуні знаходяться достатньо близько, щоб під час цвітіння відбулося перезапилення, при цьому вони межують з іншими деревами, що знижує ризик поширення специфічних для яблуні захворювань і шкідників. У середньому ярусі між деревами висаджуємо кущі, які добре почуваються в напівтіні: чорну смородину, агрус, аронію, жимолость, гумі. Тільки лохина не підходить, оскільки потребує більше сонця і не любить конкуренції з іншими рослинами, бо має дуже поверхневу кореневу систему. Простір між плодовими деревами і кущами заповнюємо їстівними та лікарськими рослинами. З багаторічників тут чудово підходять цибуля шніт, ревінь, м'ята, чебрець, материнка, монарда, шавля. З однорічних це календула, ромашка лікарська, петрушка, кріп та багато інших. При плануванні рослин для нижнього ярусу важливо враховувати освітленість конкретної ділянки. Наприклад, в останньому рядочку, поки дерева ще молоді і ділянка залишається сонячною, ми висадили ароматні рослини, як от лаванда, шавлія, розмарин. Проте через декілька років, коли дерева підростуть, умови освітленості тут зміняться, і нам потрібно буде замінити ці рослини на більш тіньовитривалі. Перший ряд цього плодового садочку вже зараз знаходиться в притіненні від горіха в першій половині дня, Тому тут важливо одразу підбирати тіньовитривалі рослини. Гарно себе тут показали ревінь, м'ята, меліса, петрушка, рукола, цибуля, шніт і чебрець. Мангольд і шпінат могли б теж добре тут рости, але через відкриту ділянку, яка межує з лісом, їх швидко поїдали олені, зайці, а також кури та павичі сусідів. Тому наприкінці сезону тут залишилися лише рослини з сильним запахом та смаком, які виявилися тваринам та птахам не до смаку. Тому замість нейтральних за смаком салатів та зелені, які тут були посіяні і з'їдені, я вирішила висадити масивом непета Six Hills Giant. У напівтіні вона не буде такою пишною, як на відкритому сонці, але все ж таки вона добре закриває ґрунт і додає цвітіння. До речі, ви, мабуть, помітили сітчасті мішки на деревах. Це захист від оленів на перший рік. Стовбури тимчасово обгорнули картоном, поки чекаємо на спеціальні чохли для захисту від зайців. І кілька слів про те, як я розподілила невеликий бюджет, виділений на зону плодового саду. Спочатку ми посадили дерева та ягідні кущі, а вже нижній ярус я поступово заповнюю багаторічними та однорічними рослинами. Вільні від рослин ділянки мульчую скошеною травою, щоб уникнути появи небажаних рослин. У червні придбала мінімальний набір рослин і за один сезон змогла деякі з них поділити. Наприклад, у мене було всього два кущики непета у маленьких горщиках розміром П9. За сезон вони добре виросли, і мені вдалося їх поділити, розмістивши цю рослину в кількох місцях. Те ж саме з монардою. Цього сезону я її ще не ділила, але наступного року вона займе більшу площу. Оріганом Hot and Spicy поділила з одного кущика на 7 або навіть 8 частин. А чебрець був висаджений із маленьких живців і за сезон так розрісся, що я знову відщіпую ось ці нижні гілочки з корінням, пересаджую їх на нові місця, і вже наступного року вони утворять гарні кущики. Лісова полуниця теж починалася з одного кущика, який я при посадці поділила і створила невеличкі групи. Дуже зраділа, що артишок виявився несмачним для курей і зайців. Із маленької рослини за сезон він добре виріс і навіть дав урожай. Мені подобається використовувати їстівні квіти в таких рядах, такі як настурція, барага та календула, які легко виростити з насіння. Проте на цій ділянці настурцію та барага постійно хтось з'їдав, а ось календула більш-менш вижила. Тож я густо її посіяла, щоб наступного року вона додала кольору і заповнила простір, поки решта рослин підростає. Оскільки зими в Англії дуже м'які, календулу можна сіяти у вересні, і вона починає квітнути вже в травні. Насіння календули я зібрала з іншої ділянки, тож ця рослина фактично безкоштовно.
Це ще раз доводить, що заповнити такі плодові ряди можна простими і бюджетними рослинами. До речі, вам не обов'язково використовувати їстівні культури в нижньому ярусі. Якщо площа ділянки велика і є окремий город, під плодовими деревами можна висаджувати декоративні тіньовитривалі рослини, такі як брунера, хеліборус, карекс, біргінія та інші, які добре почуваються в прикореневій зоні дерев. Ви також можете засіяти ділянку під деревами сумішю насіння і створити квітучий гай. Це все я до того, що концепцію плодових рядів можна адаптувати під потреби вашого саду. Повертаємося до прикладу плодових рядів, з яких ми почали це відео. Перший ряд тут розташований поруч із грецьким горіхом, тому ми вигребли все листя, що впало під дерева, а щоб на зиму земля не залишалася голою, засипали її листям інших дерев. Це один із основних плюсів таких рядів. Зручно вносити органічні добрива, як от компост навесні, а також мульчувати їх восени. Ще одна перевага – можливість облаштувати крапельний полив. Але навіть якщо поливати вручну зі шлангу, вода не розтікається, зосереджується в прикореневій зоні рослин, оскільки рівень ґрунту трохи нижчий за газон. До того ж, косити газон тут значно легше, ніж у традиційних плодових садах, де потрібно обходити кожне дерево окремо. Ще один бонус – різноманіття культур, які можна вирощувати на таких ділянках. Як я неодноразово казала, рослини краще розвиваються в спільнотах. Коріння структурує ґрунт, забезпечує здорову конкуренцію, накопичує органіку, а нижній ярус рослин захищає ґрунт від перегріву. Тут постійно щось квітує, тому присутні не тільки запилювачі, а й корисні комахи. Особисто для мене такі посадки виглядають природно і відповідають сучасним тенденціям ландшафтного дизайну. Думаю, ми всі вже втомилися від зайвої роботи в саду і шукаємо простих рішень, і ось плодові ряди – це одне із них. Якщо у вас вже є досвід створення або догляду за плодовими рядами, чи залишилися питання, пишіть у коментарях, де ми продовжимо обговорення цієї теми. В описі під відео ви знайдете посилання на сторінку з умовами співпраці та мій емейл, якщо вам потрібна індивідуальна консультація щодо вашого проєкту. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео.